Сили, ТЦК до Збройних сил ніяким боком.
Дуже вам було вигідно, дуже вам було вигідно, коли ТЦК приймало участь у бойових діях, а зараз хлопці переводили сюди у зв'язку зі станом здоров'я, яке унеможливлює в подальшому проходження військової служби у зоні
Рішення Івано-Франківського суду.
Ага, ви
бойових дій.
Ага.
Да.
тепер людей викрадаєте, да, собі такі громадян?
Ні, ми не викрадаємо людей, я вам ще раз поясню.
12 стаття закону про оборону. Про що говорить? Хто має йти?
Хто має йти? А хто має йти?
Хто має йти?
Що ви вважаєте, що тільки резервісти, ті, хто проходять службу в запасі?
От хто має? Конечно.
Ні. Ні, у нас є, пане, у нас...
Скільки у відставці, хто прийняв присягу збройних?
Так, ви мені так і не представилися. Я колезі ваші представився.
Ну я і не збираюсь.
Ви мені представтеся, будь ласка, пред'явіть ваш військово-обліковий документ, якщо у вас такі і чи ви перебуваєте...
І не збираюся. У мене таких підробних.
У мене є підозра, що ви ухиляєтеся від призову.
Свою підозру подавайте в суд.
Все, чудесно. На кого буду подавати? Представтеся мені, будь ласка.
Вот і узнайте.
Представтеся мені, будь ласка.
Не
Ну,
Так ви
збираюся. Яка
ви...
не правоздатні подавати в суд.
підстава? Не право здати, ні і не дієздатні.
Не дієздатні.
Ну, представити комусь, да?
Ну, ми зараз поліція зараз розбереться.
Може ще ключі віддати від квартири?
Ні,
Ні, не треба.
Ви знаєте, що ваші печатки підробні там?
поліція зараз розбереться.
Ти зафіксувала, да, що там 474?
Та я не бачу, він не дає сфоткати. А треба подивитися на печатку.
Ні, так неможливо фотографувати все, що ви собі заманеться у
Витягнемо і все. Що ну?
Покажіть наказ.
період дії правового режиму воєнного стану.
Ви мали показати наказ.
Я вам його не буду показувати, тому що ви все фільмуєте. І ви робите це не
Страшно.
Наказ?
Підробні документи страшно показати, да?
не страшно. Ми будемо з вами тут працювати до кінця дану подію.
А в чому проблема? Якщо це публічне, якщо воно має бути опубліковано на сайті обласної ради, ну, чомусь немає його там.
Зараз прийде. Так, чудесно. Ну, що? Ну, читайте краще новини, значить, якщо його там не.
Що значить, які новини?
Краще читайте.
Які новини?
Краще.
По телевізору сказали, що прийняли закон, да?
Краще читайте. Я вам ще раз кажу, припиніть фото-відеофіксацію, припиніть провокацію з вашої сторони.
Яку провокацію?
Що я
Яку відеофіксацію?
Ми ж хочемо
вам...
Ми ведемо
вияснити, ви ж все законно робите.
Чудесно.
в рамках
Що ви ведете?
Давайте показуємо.
журналістського розслідування раз, з громадянської позиції два, і просто за власного інтересу три.
Що ви ведете? Що ви ведете? З якого журналістського розслідування? Що за власним інтересом ви можете собі вдома фільмувати, як у вас вазонок росте на балконі?
Да. Ні, на вулиці отак от безпреділу це от на вулиці просто фіксую.
Ні, більше нічого ви не можете фільмувати на вулиці.
Можу, можу, хочу і буду.
У нас є правовий режим воєнного стану, якщо ви не знали.
У вас є, у нас нема.
А призов громадян по мобілізації ми здійснимо згідно указу президента про введення на всій території України загальної мобілізації.
Конституція України дотримується на цьому місці?
Що Конституція? Конституція, я вам ще раз, дотримується стаття 65 Конституції України.
Дотримується? Починаємо з самого початку. Стаття 17.
Да, 17.
Ні, ми будемо
Ні,
Що ви
починати з
17.
пропускаєте? Що, половина?
Ні, з 17-ї ми будемо починати.
65-ї ми будемо починати. Я вам ще раз кажу, правовий режим воєнного стану.
Я ще раз кажу, з 17 статті.
Правовий режим воєнного стану, права та свободи громадян України можуть бути обмежені.
Правовий режим воєнного стану не може бути продовжений.
Та ви що?
Звісно.
А указ президента України про запровадження на всю
Яка відповідальність за невиконання указу президента України?
Да.
адміністративна або кримінальна?
Серйозно?
Так.
Нормативно-правовий акт покажіть.
Покажіть.
Є 336 Кримінального кодексу України про ухилення від призову.
Є 447 Кримінального кодексу, найманство, незаконне збройне формування.
Є 337, немає такого поняття, як незаконне збройне формування.
Є таке. Є 260 Кримінального кодексу.
Розумієте?
Уважно перечитайте.
Так ми не є незаконним.
Уважно читайте не в новинах, а в Кримінальному
Я
Да, відкрийте, почитайте.
кодексі. Показати?
вам ще раз поясню.
Показати диспозицію статті?
Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки підпорядковуються положенням вони положенням постанови Кабінету Міністрів.
Яким законом утворений? Яким законом утворений? Яким законом? А от тепер почитай ще раз 17 статтю Конституції.
Ще раз вам кажу, ще раз вам кажу.
Положенням Створюється ФОП.
Територіальні центри
У вашої печатки навіть немає в реєстрі.
комплектування та соціальної підтримки підпорядковуються Генштабу Збройних сил України. І не є незаконним формуванням, це законне формування.
І що? Є! Є незаконне збройне формування в порушенні конституційного ладу.
У вас є рішення суду про це, що
109, 111. Конечно, конечно.
конкретні докази про те, що ви говорите.
До прикладу, Зіньківський районний суд.
Це просто багатослів'я з
А це
Це не багатослів'я.
вашої сторони. Це
ваше бла-бла-бла.
Ми бла-бла не
багатослів'я з вашої сторони.
Ви можете підтвердити?
займаємося. Ми оперуємося
Ви навіть не хочете наказ показати.
Я вам ще раз кажу, я вам на фото відеофіксацію нічого не зобов'язаний
чинним законодавством.
А чо? А чо?
показувати, по-перше.
А слідчому? А слідчому?
По-друге, ви мені зобов'язані показати свої,
Не зобов'язаний я тобі.
Слышиш?
зобов'язані мені показати.
Старий, я тобі нічого не зобов'язаний.
Ви мені зобов'язані, ви спілкуйтеся коректно, нормально, будь ласка.
Ні з самого народження і аж до цього моменту. Нічого я тобі не зобов'язаний.
Ви зобов'язані
Нікогда. Нікогда. В рамках 10 статті Конституції.
дотримуватися та неухильно виконувати всі постанови Кабінету
Угу. Угу.
Кого?
Міністрів.
Ага.
Постанови Кабінету Міністрів.
Постанови? Постанови Кабінету міністрів до мене взагалі ніяким боком. 117 перечитають.
Читайте 117
Ну,
Так
угоду.
і яким
читайте.
Всі постанови Кабінету Міністрів зобов'язані до виконання.
боком вона до людини? Яким боком вона до людини? Ким?
Ви є громадянин України.
Ким? Ким до виконання?
Всіма органами, а також громадянин.
Виконавча гілка влади.
Виконавчої влади.
Чудесно. І також.
А я при чому до виконавчої влади?
Так, а що, а на яких підставах ви це все здійснюєте? Ви якийсь журналіст?
На підставі 34 статті Конституції.
Про що?
Перечитай. Не новості читай, а Конституцію читай.
Про що? Про що? Про що на підставі 34 статті?
На підставі 34 статті Конституції.
Про що? Панове, я вам ще раз кажу, у вас є військово-облікові документи?
Це як попугая заїло.
Пред'явіть військово-облікові
А він нічого не
<laughs> Ну, більш нічого не, да, вообще.
документи. Є у вас? Є у вас?
Так покажіть повноваження спочатку.
Я вам показав всі повноваження.
Які документи? Приклад покажи.
Ну так що ви перескакуєте?
Я вам показав всі повноваження.
Що ви показали?
Я вам показав посвідчення уповноваженої особи.
Які ви показали посвідчення, пропуск на туди, в ТЦК? А покажіть посвідчення, цей наказ.
Я вам показав уповноважене <coughs> посвідчення уповноваженої особи.
Наказ.
Я вам пред'явив наказ, сховайте
Наказ.
А це що значить сховайте?
свої пристрої для проведення відео.
Ще давай поруш 171 Кримінального кодексу перешкоджання журналістській діяльності. Получиш по повній програмі.
Ви є журналіст? Ви є журналістом?
Получиш по повній програмі. Да, на відеофіксацію показую, що я в рамках журналістського розслідування захищаю людину.
Ви є журналіст? Да. Де там пише, що ви в рамках журналістського розслідування.
Будь ласка. Все, до свидос. Де там написано? Тобі не обов'язково це знати. Да, хлопці, все пішли. Іди, іди, провожай, провожай, хлопці.
Ні-ні-ні, це викрадення, панове, це викрадення.
Викрадення, чуєш викрадення?
Поліція приїде, буде констатувати факт викрадення громадянина України невідомими особами, які на невідомих, на безпідставних засадах збираються представляти чиїсь інтереси, не дочекавшись поліції, вже от збігають з місця події.
Да, да. Ми з поліцією розберемось. Да. <laughs> З місця події
Какое місце?
Так.
ми рятуємо людину.
Ми врятували людей, людину.
Ви будете так їх рятувати, як
Такого
Ну, що?
прийдуть окупаційні війська.
безпреділа.
Що окупаційні війська?
Все, його.
Ну що окупаційні війська? Ну скажи щось.
Петро Олегович, зупиніться, будь ласка.
Вимоги. Іди, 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 іди. Іди, іди.
Чого ти зупиняєшся?
Дмитро Олегович, зупиніться, будь ласка, на вас був викликаний наряд поліції.
Наряд поліції. З нарядом поліції ми самі розберемося.
Я би хотів бачити, що ви побули тут до їхнього прибуття.
Ну, це вже наше питання. Ми викликали, ми несемо відповідальність за 383, по 384, а ви будете нести по 260, по 263, по 447 Кримінального кодексу.
Дмитро Олегович! Ви будете те, що ви несете.
Чого ви депутатів не пакуєте?
Ми зрозуміли.
Да. Іди пакуй.
Депутатів, мажорів.
А чому ви не проводите фото-відеозйомку та що відбувається у Верховній Раді?
Як це не проводимо? Ми всюди росли,
Де ви розслідуєте? Та вас туди навіть не впускають.
ми всебічно діємо, а не упереджено, та як ви.
Що ви говорите? А ви що? А супер!
Конкретно взяти пацана. Скільки Богу є? От дивись, ти здоровий, той здоровий. Чого ви не йдете?
Мітингу.
Чого ви не йдете?
Панове, ви здорові, то що я здоровий, чому ви
Чого ви не йдете? Скільки раз? Раз, два, три. Скільки вас тут взагалі приїхало?
Це представники Державної прикордонної служби, яких ви також не маєте права знімати.
Що, ми будемо ждати
Ну, якщо приїде, то це.
А якщо приїде?
Ні, ви дочекаєтеся поліції однозначно.
Ти, старий, ти мені не будеш вказувати, що я буду робити.
Ні, ви дочекаєтеся поліції однозначно.
Ні, ні, однозначно.
Я вам не старий, по-перше, а по-друге, ви дочекаєтеся
Ага. По-друге.
патрульну поліцію.
Да.
Прийдіть зі мною.